Хотілося б сразу зазначити, що я завжди мріяв працювати саме в вашій компанії. Бо ваша компанія, вона сама велика, перспективна. І у мене дуже багато сильних якостей. Я можу новини в рифму розказувати. Вмію кричати на рижих людей професіонально, матом, без мата, як вам буде удобно. І шикарно граю бомжей, наприклад.
Спасибо, мы вам перезвоним.
Так а ви ж номер мій не записали, ось він тут. Ага, щоб у вас був. Я пішов. Спасибо. До свидания. А ще кліпи вмію знімати, які погано заходять.
Есть ли опыт в съемках?
Есть.
Групповые сцены?
Можна.
А почему вы вообще решили заняться этим бизнесом?
Ну, як, е, просмотрів більше хотілося би.
М, Ну, понятно. Хорошо, мы сейчас, наверное, запишем один небольшой фрагментик. Вы готовы?
Ну да. Ёб твою мать! Брат!
Та що це таке? Понаставляли свої машини, не встати, не проїхати. Та як це так? Та що це за чотке шоу?
Чотке шоу, чотке шоу.
Та я кажу, що це за чорті шоу? Машини понаставляли, як тепер оце виїхати?
Чебурек, чебурек, чебурек.
сорок гривен.
сорок гривень, сорок гривень, сорок гривень.
Накупляють машин, понаставляють оце. Вась, то твоє корито.
Вась, Вась, Вась.
Вась!
Вася! Чебурек! Чотке шоу!
Колись я жив на сорок гривень у день, а зараз я мільйонер. Да, що душею кривити, мультимільйонер. І, друзі, друзі, ви не повірите, але тільки що я приїхав зі зйомок одного успішного кліпу. І якщо ви будете прислухуватись моїх порад, ви також станете мільйонерами.
Тьоха!
С... Ні, у- Уйди.
Що? Ні-ні-ні-ні. Іди нахер, не вернусь я в чотке шоу, понял?
Ну что ты в самом деле, ну?
Що? Що?
Я тебе денег дам.
Та які деньги? Я мільйонер, ти бачиш, які я суми зарабатываю це в неділю.
На.
Ну, хорошо, пойду я по доброте душевной, по, по дружбе старой.
О, хорошо, хорошо.
<laughs> Да.
А де Уля, кстати?
А ты не знаешь? В- Вона же в больнице.
Дорога Уля, кохана, ми так мало з тобою побули, але мені вже час йти. Я заповідаю тобі всі свої рахунки тут і за кордоном, і замок в Ужгороді,
Уля!
і цей
Яхти.
яхти в Майамі. Залишилось тільки поставити підпис.
Блін, це вже п'ятий на цьому тижні. Що вам треба?
Уля, де Вася?
А я откуда знаю?
Я понял. Организовываем поисковую операцию.
По коням!
Ой, ёбаный, что по коням.
Сразу долбоёб.
Вася! Вася!
Що ти?
Це ми, твої друзі!
О, не, бля.
На план
Іди нахуй. Хочу п'ю, хочу не п'ю.
Реклама. Спасибо. Тю, две гривни. Да я с Адвертапом больше заработаю, ты шо? Таке хорошее приложение це Адвертап. Просто выполняешь задание, та ще й бабки капають. И время убиваешь. А у меня цього времени, скажем так, то до хера. И заробляешь на всякую полезную штуку, типа у меня кефирчик, килечка в томате. А, і всяка інша важная в хозяйстве вещь. А якщо я піднявся, то ти тим более піднімешся, братан. Просто качай приложуху собі на мобілку и богатей, сидя у себя на картонке. Ну или где ты там сидишь. Ссылочка. Я її там в описании залишу, а ти там переходь, брат.
Курва матка! Братва!
Тьоха, роби, що хочеш, але нам треба нову студію.
Яка нова студія, нам треба якось розрулювати. Я не знаю, що робити.
Ти у нас всегда все знаєш.
Та пошов ти.
Сваливать надо, сваливать. За Уральский хребет.
Братва, по-любому. Спасибо вам. Я вас никогда не забуду.
Братуха, перестань.
Ти чо?
Клянусь, что никогда никого из вас я не оставлю в беде.
Ты что, помирать, что ли, собрался?
Хорош ти.
Клянусь всем, что у меня осталось.
Клянусь.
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 Братва, серйозно, нам реально треба нова студія для шоу.
Ні, братва, я, я в ті їбеня більше не вернусь, ні. О.
А що, на мене даже не дивіться, якби ви не вломились, у мене і яхта була, і хата. А так все.
Бля, пізда.
Тьоха, ти ж казав, що ти мільйонер, блядь.
Мільярдер?
Так и с каких-то пор, блин, миллиардеры в общагах живут?
Ну, у мене всі бабки в обороті. Ну що ти все?
Блядь, пацани, чебурек де?
А хто ответственный за чебурека був?
Тьоха.
Що ви починаєте? Все хорошо, все до чебурек, все. О, іди сюди. Да. Як швидко ростуть чужі коти.
Ти що, сука, блядь?
Так, стоп, блядь. Це що, така концовка, що ли?
Ну,
А що ти хотів?
То есть така говна, гомняна концовка. С котом, блядь, не смешна шутка, что типа...
Блядь, нормальна шутка.
Ну, шутка слабая, но концовки нема, блядь.
хто придумає?
У нас як класний фільм, знятий на айфон.
IPHONE вісім.
То есть на этом заканчиваем, да?
Да, IPHONE вісім.
IPHONE вісім.